Немає нічого поганого, щоб будувати плани на життя. Але з війною, яка прийшла до нашої країни, люди не можуть будувати плани, думати про майбутнє. Війна забирає у нас близьких, душевний біль починає жити в наших серцях. Люди відкладають життя на потім, потім буду радіти, потім проведу час із близькими, потім зустрінуся із друзями, потім здійсню омріяну подорож. Але якщо ви помічаєте, що мрії все-таки залишаються мріями, та ви щоразу відкладаєте життя на потім, це може бути першою ознакою відкладеного життя. Як перестати відкладати життя на потім, будувати плани та знов почати мріяти та вірити у майбутнє, розберемо сьогодні у цьому відео. Єлизавета Погребняк, мати чудових дітей, яка щасливо жила великою родиною у місті Бахмут. Війна залишила великі шрами у серці Єлизавети. Родина Єлизавети залишилася без житла, сестра отримала тяжкі поранення. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси мирних. Дивимось.
Сейчас, на данный момент, мы остались без ничего, вообще без ничего. У меня родителям, маме 72 года, отцу 76, свекрови у меня 74. У меня родители просто бомжи. Я в свои 40, мужу 42, мы еще, может, что-то заработаем. А родители просто остались просто без ничего. Эта война просто, мало того, что забирает родных, имущество, детство у детей. Единственное, чего хочется, хочется, чтобы кто это все начал, понес наказание, и все. Не просто человеческое осуждение и какую-то ненависть, а она очень большая у нашего народа к этой стране. А именно наказание того, кто это все затеял.
Синдром відкладеного життя – це психологічна установка, через яку людина сприймає своє життя як чернетку або репетицію перед чимось більшим і значущим, що одного разу настане. Зазвичай людина, що має цей синдром, живе мріями та впевнена у тому, що щойно станеться ключова подія, на яку вона чекає, почнеться справжнє повноцінне життя. Наприклад, коли закінчиться війна, коли я вийду заміж, коли влаштуюсь на нову роботу. Симптоми синдрому відкладеного життя. Давайте розберемо. Ставлення до сьогоднішньої як до підготовчого етапу, немов це чернетка. Наявність події або поворотного моменту, після якого має розпочатися нове життя. Уявлення про те, що для реалізації такого майбутнього необхідна певна діяльність, але є обмеження, які вважаються природними та об'єктивними. Відмова від простих дій та рішень, які могли б поліпшити життя вже сьогодні.
Постійне відчуття втоми та безпорадності, відчуття стресу і тривоги, неуспішне планування і відкладання справ на потім, відчуття розподілення уваги та незосередженості, низька самооцінка та відчуття невпевненості, втрата мотивації та інтересу до життя, відчуття розчарування в собі та своїх досягненнях, постійне порівняння себе з іншими і відчуття недостатності, відчуття втрати контролю над власним життям, невміння визначати свої цілі та пріоритети. Ці симптоми можуть вказувати на те, що вам необхідно звернутися до фахівця для отримання допомоги і розвитку стратегії зміни стану цих речей. Але практично кожному з нас доступний вільний вибір життєвого шляху, свого шляху. Однак свобода часто пов'язана з невизначеністю і нестабільністю. Також необхідна свобода може викликати страх, тому що змушує людину не діяти зараз, а почекати безпечного моменту. Це може бути пов'язаним з тим, що людина перенесла стресову ситуацію, складно наважитись і робити життєвий вибір. Відбувається конфлікт через батьківські установки, які були ще в дитинстві. Людина висуває надмірні вимоги до себе. Майбутнє не може гарантувати нам стабільності. Життєві труднощі та проблеми нікуди не зникають, та з цим фактом потрібно змиритися, задуматись, чи вийде у вас те, що ви задумали, якщо немає досвіду проживання тут і зараз. Відсутність досвіду навіть негативного може призвести до нерозуміння своїх емоцій, бажань і потреб та призводити до переживання, втрату сенсу життя. Якщо ви відчуваєте в собі синдром відкладеного життя, пишіть нам у коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Встановіть конкретні цілі. Визначте чіткі та конкретні цілі для себе. Розділіть їх на короткострокові та довгострокові і дотримуйтеся плану досягнення їх. Створіть розклад, заплануйте свій день і відключіть в нього час для виконання важливих завдань для досягнення своєї мрії або мети. Постійно дотримуйтеся цього розкладу. Знайдіть джерело мотивації, те, що надихає вас і підтримує ваші цілі. Це може бути підтримка від друзів або сім'ї, відео або книги про саморозвиток, або просто ваші власні мрії або амбіції. Поділіть завдання на менші частини, розділіть великі завдання на менші, більш досяжні кроки. Це допоможе зменшити відчуття перевантаження і зробити вашу мету більш доступною. Використовуйте техніку 5-хвилинного правила. Якщо ви відчуваєте схильність відкладати щось, спробуйте віддати цій справі лише 5 хвилин.
Часто після початку ви виявите, що продовжите працювати над цим завданням. Навчіться керувати стресом, розвивайте навички керування стресом, такі як медитація, йога або глибоке дихання. Це допоможе зберегти якість думок і зосереджитися на завданнях. Будьте терплячими з собою, розумійте, що не завжди вдається досягти своїх цілей одразу. Помилки – це частина процесу навчання. Важливо навчитися вибачати собі та продовжувати рухатися вперед. Навіть невеликі зміни можуть допомогти вам краще управляти ефектом відкладеного життя, досягти своїх цілей. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест, на яких є посилання в описі під цим відео, та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Розповідайте свої історії Музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги, та все буде добре!